Вітаю вас, любі друзі. Я хотів би сьогодні поговорити на таку одну тему, яка називається борг, борги. Всі ми, надіюсь, працюємо чи маємо потребу працювати, і ми заробляємо гроші, і потім їх витрачаємо. І така проста формула, голосніше тут треба там підняти. Проста формула в тому, що треба заробляти більше, ніж ми витрачаємо. Якщо ми робимо в другу сторону, що, що відбувається? Борги. І якраз ця історія про те, що одна людина мала такий борг, який важко уявити в наш час. Я зачитаю цю історію, яка написана в Матвія вісімнадцятому розділі з двадцять першого вірша. І починається ця історія не про борг, а про прощення. Матвія вісімнадцять, двадцять один. Тоді підійшов до нього Петро, сказав: Господи, якщо згрішить проти мене брат мій, то скільки разів прощати йому? Чи до семи разів? Тобто Петро, учень Христа, питає в Господа Ісуса Христа, якщо проти нього хтось згрішив, тобто його образив, але не просто образив, а іменно згрішив, тобто все неправильно, то скільки разів йому треба прощати? І чи до семи разів? Тобто в нього був варіант сім разів. Думаю, ну якщо сім разів прощу, то вже, то вже багато, вже терпіння велике. Але Ісус відповідає йому: не говорю тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. сім на сім – сорок дев'ять, а сімдесят на сім – це чотириста дев'яносто разів. Тобто це дуже багато. Тут не вказано, який відрізок, чи це є день, чи все життя, чи за хвилину, невідомо. Але ну, є такий приклад. І далі Ісус говорить таку історію. Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів зробити розрахунок зі своїми рабами. Тобто розрахунок – це просто, щоб йому віддали борг. По-англійськи це settle. Тобто все, що йому винні, все йому віддали. І цей король, він написано двадцять четвертий вірш, коли ж він почав робити розрахунок, привели до нього одного боржника, який був винен йому десять тисяч талантів. десять тисяч талантів. Для нас це просто таланти, це важко уявити, що таке таланти. Але талант – це приблизно вартість шість тисяч драхм. шість тисяч драхм по, по десять тисяч талантів. Тобто десять тисяч помножити на, на шість тисяч. Получається, що це велика сума. А ця драхма, це приблизно враховується її вартість, ну, зарплата одної людини, яка, яка працює фізично в цей час. Тобто це такий борг, який просто важко уявити. Я так перекладав на наші долари, приблизно це десь сто шість мільйонів доларів. Тобто ця людина була винна сто шість мільйонів доларів тому королю.
Ну, просто важко це уявити. Типу, ми читаємо таланти, ну, таланти то таке, а от якщо взяти не мільйон, а сто мільйонів, це просто такі гроші, які, ну, важко віддати, не маючи якогось великого доходу, такого якоїсь великої корпорації чи бізнесу, так? А написано далі, а оскільки він не мав чим віддати, то пан його наказав продати його, і дружину його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Я думаю, якби він продав дійсно в рабство, ну, це час були раби, цю людину, його сім'ю і все його, що він мав, чи цього було б достатньо? На фоні отих, ну, сто мільйонів доларів, чи воно б покрило? Я думаю, що не покрило би. Який б він не мав великі маєтки, якби він мав дійсно великі маєтки, міг, міг і продати їх і віддати борг, але він, ну, не зміг це зробити. Тому я припускаю, що він мав невеликі маєтки. Тоді впав раб і, кланячись йому, говорить: «Пане, будь терпеливим до мене, і я все тобі заплачу». І уявіть собі, ця людина планує все віддати. Які, які мають бути доходи і розходи, щоб мати такий великий борг? Ну, я припускаю, що може він не просто гроші позичав, може він був в чомусь винний, може щось поламав, що зробив таке, що був винен таку суму, ну просто вона дуже колосальна. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його і простив йому борг. Тобто цей пан, король тої країни, все простив, всі сто мільйонів простив. Чому він спростив? Бо він змилосердився, тобто його милість. Тобто милість, це, як я казав раніше, це, це несправедливо, але це протилежно справедливості, це милість. І вийшовши той раб, знайшов одного із своїх товаришів. Тобто у нього був товариш, який був винен йому гроші. Так? І оця сума, яку він винен, написано, який винен був йому сто динаріїв. сто динаріїв – це є приблизно зарплата, це сто драхм, це зарплата сто днів робочих. Це на наші долари десь сто вісімдесят доларів винен був. І оцей він, що йому просили, що великий борг, він цей малий борг хотів, щоб йому віддали вже. І схопивши його, душив його, говорячи: віддай мені те, що ти заборгував. Тобто він, мабуть, подумав собі, що якби я, мені цей товариш віддав ті гроші, тих сто п'ятдесят доларів, двісті доларів, то я би, може, покрив би цей великий борг, але це зовсім не співрозмірно, що двісті, а що сто мільйонів, це просто, ну, велика дуже різниця багато разів. І цей, що був винен йому мало, він його просив. Тоді впав товариш його до його ніг, прямо до ніг впав його, і благаючи, говорить: будь терпеливим до мене, і я все тобі заплачу. Тут недавно казав цей до свого, до іншого пана, до короля: пане, будь терпеливим до мене, і я все тобі заплачу. І тут слово в слово, будь терпеливим до мене, і я все тобі заплачу. Мав бути якийсь як флешбек, дежавю, типу, я таки десь чув таку фразу, я сам цю фразу казав, а тут людина каже мені ту фразу, і цей не захотів слухати. Він не захотів, сказав, він, він не захотів і пішов, посадив його у в'язницю, доки не поверне, що заборгував.
Який шанс, що цей другий би виплатив йому гроші, тих сто п'ятдесят доларів? Я думаю, що це дуже реально було. Почекав трохи часу, там, може рік, там максимум, там, ну, знаю, віддав би і все. І оця сума маленька, вона не співрозмірна тій великій сумі, яку простили цьому, тому що першому, так? Товариші його, які побачили, що сталося, дуже засмутилися. Тобто і були ще інші люди, треті, четверті, п'яті, які це все бачили, чули. І вони розстроїли. Думаю, йому ж простили такий великий борг, а він такий мізер не простив. Ну це просто, ну, нелогічно взагалі. І ті люди, вони, прийшовши, розповіли своєму панові, що сталося. Тобто цей пан, король, який був на початку, мав царство, і він простив такий борг, який просто, ну, дуже великий. І він знав, що той, кому простив, він так само не поступив. Тобто було б очікувано від нього теж простити. І тоді він покликав, тоді, покликавши пан, говорить йому: рабе негідний, весь борг той я простив тобі, оскільки ти умовив мене. Тобто цей король називає раба свого негідним. Він поступив негідно. Простив весь борг, бо ти умовляв мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе? Тобто він очікував, що якщо він простив великий борг, то він теж просить менший борг, навіть не те, що менший, просто інший борг, не, так сказати. І тридцять четвертий вірш. «І, будучи розгніваним, пан предав його катам, поки не поверне все, що заборгував йому». Тобто борг вже був прощений. Ці сто мільйонів вже були прощені. І тут якимось дивним чином він знов винен сто мільйонів. Написано, що віддав катам, поки не поверне все, що заборгував йому. йому. Тобто цей король, маючи владу в державі, він простив цей борг, пройшов якийсь час, і він його назад вернув. Яким чином, я не знаю, але ми читаємо, що він вернув цей борг. І оця вся історія – це аналогія про прощення. І ключовий вірш тридцять п'ятий. «Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо не простите кожен братові своєму від свого серця його прогріхів». Це показує, що якщо ми живемо перед Богом і ми просимо Його прощення, Бог прощає, що Він все прощає. В якийсь момент, якщо ми не прощаємо свого брата, то всі ті прощення, ймовірно, стають знову непрощені. Наскільки це серйозно? Уявіть собі, що ви вам простили велику суму, і ви не простили комусь п'ять доларів, і вам кажуть, окей, ви винні знов мільйон доларів, тому що ви п'ять доларів не простили. Ви подумаєте, це ж не, ну, нелогічно, так краще ті п'ять доларів простити і вже мати спокій. Тим більше, коли ми прощаємо нашого брата, ми повинні це зробити так, Щоб Бог нас простив. Бо якщо ми не, не прощаємо брата, то ми повертаємо назад ті всі борги, які нам Бог вже простив. Ми молимося, щоб Бог простив на, на, на молитву Отче наш, наші прогріхи, як ми прощаємо наших, нашого брата. Так? І якщо ми не прощаємо, то Бог нас не тільки не прощає, а і попередні прогріхи Він нам скасовує прощення, і нам треба буде знову потім в нього його просити, щоб Бог простив. І Бог прощає. Але нам потрібно першим ділом від, від, цей малий борг відпустити, тому що те, що ми винні перед Богом, набагато-набагато більше на фоні того, що ми прощаємо нашим, нашим людям, які нас, може, чимось образили, може, були несправедливо, але ми, прощаючи, робимо собі добре, і ті, тій людині також добре. І підсумок хочу, щоб ми, щоб ми розуміли, що прощення – це потрібна річ, і в цій історії ці, ці люди просили, просили прощення. Але є такий вищий рівень, коли прощають тоді, коли навіть його не прос-, не просили. Вас образили, ви почули і простили. І потім, можливо, людина повернеться і скаже, вибач, я був не правий, а може ніколи цього не буде. Але вам потрібно це, тому що ви, прощаючи, звільняєте тягар свого серця, і вам потім жити легше. А людина, якщо потім покається і просить вас вибачення, добре, ні, то це вже не ваша справа. Хай Бог буде з нами далі. Амінь.